Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Це новини першого грудня. За мить ви дізнаєтесь про найважливіше. Далі коротко про головне. Віце-мера Сум Володимира Войтенка запідозрили в корупції. На Сумщину завітав заступник міністра з охорони здоров'я з новою реформою. Безкоштовний тест на ВІЛ. У Сумах пройшла акція на День солідарності ВІЛ-інфікованих. Першого заступника мера звинувачують в корупції. З такою заявою до обласної прокуратури звернувся громадський активіст Олександр Соколов. У чому причина, Юлія Настенко далі детальніше.
Ці кадри відзняв громадський активіст Олександр Соколов під час поїздки до Харкова двадцять дев'ятого листопада.
Здравствуйте. А на каком основании используется служебный автомобиль міської ради?
Випадково на дорозі він помітив службовий автомобіль віцемера Сум Володимира Войтенка. Самого чиновника в авто не виявилося, проте в салоні був начальник правового управління Сумської міськради Олег Чайченко та невідома особа.
А женщина это кто? А кто вы, кто вы? Почему вы в служебном автомобиле едете? Міської ради. Вы, наверное, представитель наш супермаркет?
За дивним збігом обставин того ж дня у Харкові мали розглядати справу щодо незаконності будівництва мафів на сумській зупинці С К Д. За документами вони належать ТОВ «Наш супермаркет», власницею якого є дружина першого заступника міського голови Войтенка. Тож активісти у ситуації з поїздкою побачили корупційні дії з боку останнього. Представник же правового управління коментувати ситуацію відмовився.
Я отказываюсь отвечать, понятно?
В смысле вы отказываетесь?
То есть вы за бюджетные деньги возите посторонних людей в машине?
Ну, в прямом смысле, как еще?
Відтак Олександр Соколов вирішив звернутися до обласної прокуратури із заявою про можливий факт корупції та використання віцемером службового становища у власних цілях.
Враховуючи статус першого заступника міського голови, тобто він є посадовою особою Сумської міської ради, а тому на нього розповсюджується дія закону про запобігання корупції, а також розповсюджується на нього обмеження, встановлені даним законом.
Отримати коментар Володимира Войтенка з цього приводу нам поки не вдалося. Служителі ж Феміди пообіцяли розглянути заяву у встановлені законом строки. Якщо буде достатньо підстав, відомості внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Сумські школи продовжують закриватися на карантин. Станом на перше грудня повністю припинений навчальний процес в Олександрівській гімназії та школі номер двадцять дев'ять. Також карантин діє в окремих класах міських шкіл.
На сьогодні призупинено навчально-виховний процес у сорока дев'яти класах загальноосвітніх навчальних закладів номер чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять.
Мертві голуби лежали сьогодні на Соборній. Близько двох десятків пернатих у крові лежали на плитці. За словами очевидців, їх розчавив трактор, який чистив сніг на центральній вулиці. Нова страхова медицина, медичний пакет, електронна амбулаторна картка – все це незабаром. В Україні з дві тисячі сімнадцятого року стартує реформа в охороні здоров'я. Пацієнт сам буде обирати лікаря. Про нововведення та які будуть отримувати зарплати лікарі далі. Учора Кабмін прийняв рішення про початок реформи в галузі медицини, а саме пакет із десяти постанов. Найголовніше – це концепція фінансування реформи охорони здоров'я, яка передбачає трирічний план переходу України з радянської моделі фінансування на страхову. Зміни почнуться з дві тисячі сімнадцятого року. На нові принципи фінансування спочатку переведуть первинну ланку допомоги. Це сімейні лікарі, лікарі-терапевти і педіатри.
Будемо платити за конкретного пацієнта, який записується до конкретного лікаря без територіальної прив'язки. Тобто це і дуже важливий момент, який ми запроваджуємо – вільний вибір лікаря. І другий елемент цієї реформи, я його вже сказав, це оплата по тарифах за кожного пацієнта. Буде встановлений цей тариф, в середньому він буде, за нашими розрахунками, становити двісті десять гривень на одного, на одну людину на рік.
Кошти, які будуть надходити, це податки, які ми з вами платимо. Люди, обираючи собі лікаря, забезпечують оплату їх послуг, а це і є показник надання якісної допомоги. Через рік така ж система має запрацювати і в лікарнях. Сумщина готова до таких змін на всіх рівнях, адже два роки веде активну підготовку, звітують чиновники.
Багато зробили для реформування і оптимізації саме первинної мережі закладів. Сільські лікарські амбулаторії перетворювали в амбулаторії загальної практики сімейної медицини, відкрила, відкривали нові амбулаторії в тих містах і районах.
Кожен українець матиме пакет медичної допомоги, який буде складатися з надання всіх видів медичної допомоги, первинної на сто відсотків, вторинної частково. Також кожен пацієнт буде мати електронну амбулаторну картку, що дасть можливість лікарям бачити загальну картину хвороб пацієнта. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С. Модернізація підприємств, що займаються каналізацією та водопостачанням. Таким питанням задались комунальники України. Упродовж двох днів у Сумах проводять відповідну всеукраїнську нараду. На заході побувала і наша знімальна група.
У Сумах проходить всеукраїнська нарада комунальників. Основне питання – розвиток підприємств, що спеціалізуються на каналізації та водопостачанні. Більше ста профільних працівників з'їхали з усієї України, аби обговорити нагальні проблеми.
На данном форуме обсуждаются очень важные аспекты нашей жизнедеятельности. Это водоснабжение и водоотвод. Это, ну, самые основные темы, которые могут быть в жизнедеятельности каждой семьи, каждого человека, каждого гражданина.
Найбільш актуальним питанням в умовах підвищення тарифів стає налагодження правильного обліку води. Нині українці в цілях економії купують для себе більш дешеві лічильники вітчизняного виробництва.
От тільки дедалі частіше виникають проблеми щодо їх якісного функціонування.
Досвід вже показує про те, що є надзвичайно низька е, якість цих лічильників і вони функціонують з порушеннями, тому відбувається надзвичайний недооблік води, а в деяких випадках абсолютно в іншому для споживача напрямку рахується.
Окрім же низької якості, проблема постає і у крадіжках за лічильниками. У водоканалах України скаржаться, що жителі прикручують лічильники і не споживають по факту. Результатом такої наради став проект резолюції та звернення до уряду країни з пропозиціями для вирішення проблеми. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Із першого грудня усі українські залізничні вокзали та аеропорти мають повністю позбутися російської мови. Про це заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян. Ці заходи проводять у рамках закону про декомунізацію. Тож вивіски чи оголошення російською мовою відтепер заборонені. Також мають бути змінені радянські назви станцій. Працівники залізниці та аеропортів України від сьогодні мають спілкуватися виключно українською або англійською мовами. Гідні умови захисникам. Під Сумами відновили військове містечко для вояків окремого п'ятнадцятого батальйону. Військовослужбовці не так давно повернулися із зони бойових дій на сході України. Як зараз живуть сумські захисники батьківщини, бачила Юлія Настенко.
Близько місяця тому п'ятнадцятий батальйон тероборони повернувся із зони АТО до Сумського району. Віктор ділиться враженнями. Каже, після дев'ятисот днів у зоні бойових дій тут кардинально відрізняються умови життя.
Я був мобілізований. Отслужив одинадцять місяців, підписав контракт на півроку в зоні АТО. Після окопів тут то, то це небо і земля. Потрібно захищати державу нашу. Дома сидіти ніхто захищати не буде.
А ось ця тендітна дівчина за першою спеціальністю майстер манікюру. Тепер же діловод всього штабу. Каже, вирішила продовжити сімейну традицію.
Говорят, женщине на войне нет места, как бы это и обычных мирных жителей, э, как бы речи, но как бы ребята поддерживают, помогают, естественно, тяжело, бронежилеты, каски, но справлялись как могли.
Всі як один говорять, в умовах, які для них створили на Сумщині, жити можна майже ідеально. Спеціально для вояків тут облаштували затишні казарми, столову, баню та полігон. Деякі приміщення ремонтували капітально, інші приводили до ладу косметичними ремонтами. Сьогодні у військовій частині на гостинах міський голова Олександр Лисенко. Каже, місцева влада зробила все задля максимального комфорту вояків.
І за забезпечення ми допомагали в будівництві даного військового містечка. Також місто Суми виділило кошти, це дев'ятсот тисяч на субвенції ми давали на область для того, щоб відремонтувати це містечко, щоб підготуватися до нормального, нормальних умов життя в даному військовому містечку, тому що воно було в такому занедбаному стані.
Уже після Нового року вояки планують знову їхати на схід, боронити наші кордони. Тож всіх, кому не байдужа доля України, запрошують вступати у свої лави.
Потреба є, потреба є в спеціальностях конкретних. Про ці спеціальності знає центр зайнятості, до якого ми звертались, тобто конкретно повар потрібний, чи кухар, чи водій-механік, слюсар, бухгалтер, діловод.
Запрошують на службу і військових. Усім пропонують контрактну основу із заробітною платою від семи тисяч гривень та преміями. Усіх бажаючих просять звернутися до штабу батальйону або центру зайнятості. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
двадцять п'ять років тому дев'яносто відсотків українців заявили про бажання жити в самостійній незалежній державі. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на території У Р С Р відбувся референдум, де на єдине питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, близько двадцяти дев'яти мільйонів українців заявили про свою згоду. За такими результатами Україна офіційно вийшла із складу С Р С Р. І сьогодні ми святкуємо двадцять п'яту річницю референдуму про незалежність України. Остаточне рішення уряду: із нового дві тисячі сімнадцятого року половина студентів, що навчаються за бюджетний кошт, залишиться без стипендії. За якою системою тепер будуть нараховувати гроші та як зміниться розмір стипендії, дізнавайтеся прямо зараз. Уже за місяць система нарахування стипендій українським студентам зміниться кардинально. Сьогодні гроші отримують усі бюджетники, що мають середній бал не нижче чотирьох. Із нового року буде діяти рейтингова система. Отримувати стипендію буде лише половина студентів, що навчаються за бюджетний кошт. Формувати списки тих, хто отримує стипендію, будуть за рейтингом успішності.
Я к этому вообще отрицательно отношусь. Почему? Потому что это совсем не радует. Как это студенты, которые заслужили своими знаниями получать стипендию, их будут силой урезать? Это ни в какие ворота вообще не лезет.
Вообще это грустно на самом деле, что у нас не будет стипендий. Конечно, это очень печально. Вот четыре года училась на контракте, пятый год очень <laughs> хотелось получить стипендию. Сейчас полгодика пополучала, если будет все, то все, ну что ж поделаешь.
Те, кто учились, я думаю, те будут оставаться учиться. А те, кто как бы не учились, те перестанут получать стипендии. С одной стороны, хорошо, с другой стороны, то, что многие жалуются, что уже стипендии не будет, не будет такой халявы. Просто надо будет учиться, но надо будет получать знания.
Викладачі сумських університетів досі не мають однозначної думки щодо стипендіальних нововведень.
Я сам студентом був, знаю, як це потрібна стипендія, і це важко буде. У мене дитина і підпрацьовує, і, і ми допомагаємо. Тобто, я думаю, це буде не дуже, не дуже, як би мовити, таке вдале рішення.
Оцінювання студентів повинно бути об'єктивним, і саме от об'єктивна оцінка повинна вирішувати саме е, хто буде отримувати стипендію.
Сьогодні стипендія становить вісімсот тридцять гривень. Із нового року розмір стипендій у вищих навчальних закладах буде мінімум тисяча сто. Підвищена стипендія для кращих студентів – тисяча шістсот. Також право отримувати стипендію будуть мати соціально незахищені студенти. А ще кожен університет зможе виділяти власні кошти або додатково заохочувати тих, хто бере активну участь у житті вузу. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С. Із першого грудня в Україні збільшилася мінімальна заробітна плата і пенсії. Усе підвищили на десять відсотків. Відтепер мінімальна зарплата складатиме тисячу шістсот, а мінімальна пенсія – тисячу двісті сорок сім гривень.
Я розумію, що це невеликі кошти, але все ж таки це крок вперед. Окрім того, зазначу, що з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, так як ми і обіцяли, з першого січня відбудеться зростання мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень, це вдвічі. Ми вважаємо, що це тільки перші кроки, які дадуть можливість нам змінювати якість життя людей.
першого грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день солідарності з ВІЛ-інфікованими. В областях України організовують масові акції. На центральній площі Сум також стоїть автобус. Тут діагностують на СНІД та ВІЛ. Подробиці дивіться далі.
Сумщина – одна з найбільш благополучних областей України щодо рівня поширеності ВІЛ. Організатори акції кажуть, це пов'язано з високим рівнем діагностики та виявлення хвороби.
То я не вірю в якийсь феномен Сумської області, що у нас там якесь там повітря або щось, вода не така, яка захищає людей від СНІДу.
А от Україна в цілому не на передових позиціях у цьому рейтингу.
Україна на першому місці серед країн Європи по темпам розповсюдження і десь на третьому місці в Євразії за цими темпами.
Усі охочі долучилися до акції доступного тестування на ВІЛ. До обіду майже сотня сумчан продіагностувалась.
Ну, це дуже важливо, звичайно. Ну, треба знати про те, чим ти хворієш. Дуже важливо слідкувати за власним здоров'ям. Тому я всім раджу <laughs> здавати кров на ВІЛ.
Дізнатися власний ВІЛ-статус – це дуже важливо, тож ми також вирішили долучитися до всеукраїнської акції. Кілька хвилин на здачу крові, ще кілька очікування результату тесту.
Ваш номер девяносто четвёртый, через десять минут будет результат, поэтому подойдете с этим номером. Знаете свой ответ.
Результати в основному негативні, але якщо хтось отримає позитивний ВІЛ-статус, лікарі наполягають продіагностуватися повторно. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Чи то світильник, чи то світлофор. У Сумах встановлюють додаткове освітлення проблемних пішохідних переходів. Як стало відомо С Т С, у місті вже з'явилося п'ять таких приладів. Загалом же до нового року в обласному центрі додаткове світло отримають тринадцять переходів. У міськсвітлі нам розповіли, що світлофори хмельницького виробництва. Вартість одного близько тринадцяти тисяч гривень.
На сегодняшний момент светильники будут работать в режиме, то есть освещения пешеходного перехода, а желтый свет будет привлекать внимание водителей для того, чтобы это пешеходный переход. В дальнейшем планируется подключить к городским э, сетям по светофорам, и они будут в режиме светофора работать.
Екстремальна зимова риболовля. Не встигли річки й озера міцно покритися кригою, як на них вже сидять ті, хто своє хобі називає святим. Крига не більше семи сантиметрів, а вони роблять лунки задля одного задоволення впіймати рибину. Про небезпеку тонкого льоду й зимовий улов далі у сюжеті. Два дні минуло, як знизилась температура і засніжило в нашому місті, а на водоймах почали вже з'являтися рибалки. Їх тут небагато, але вони сміливі та у повному екіпіруванні вже вийшли на риболовлю, незважаючи на тонкий лід.
Чесно, страшно. Ну, первольотка все-таки це святе ж.
Сколько сантиметров примерно лед?
Ну, сантиметров пять-шесть есть.
А если вдруг провалиться, вы знаете, как, как действовать в этой ситуации?
Конечно, знаем.
Ну и что? Что нужно делать?
Вообще-то должны быть отут ще е, ну, гвозді на колочках, щоб можна було цеплятися.
А ось Олександр розповідає, він тут із сьомої ранку. У нього є навіть бур для створення лунки. Крига тут сантиметрів десять. Говорить, холодно, рибу ловлять на живця.
Рыбу ловим на рыбу.
То есть, получается, на, на живца?
Да.
А сколько здесь примерно глубина, не знаете?
Два с половиной. Здесь два с половиной.
А что зимой ловится?
Окунь, щука, плотва.
Вони люблять своє хобі і готові навіть ризикувати заради задоволення від зимової риболовлі. Про міри безпеки теж знають.
Не паниковать. Вылазит на берег. Вот видите, я ж рядышком с, берег, с берегом и нахожусь. На всякий случай.
Рятівники говорять, на кризі багато проталин. І така ситуація рибалок вводить в оману. Показують елементарний засіб, який повинен бути у кожного любителя риболовлі взимку.
Каждого рыбака они должны. Многие пренебрегают, но у многих моих знакомых они есть. Ничего не стоит его самому, самому сделать. Металлические стержни и какие-то колодочки. И чтобы они обязательно были закреплены шнуром на верхней одежде самого рыбака. Льда практически нету. По той простой причине, что морозы только лишь, только лишь начались. Вот первый день. Вот, буквально позавчера шел дождь.
Поэтому предельно быть осторожным и аккуратным.
Тож любителі риболовлі взимку обов'язково мають знати прості правила безпеки на кризі, аби займатися улюбленою справою без шкоди для здоров'я. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С. У перші дні зими погода різко погіршується. Синоптики передбачають, що сніг буде падати впродовж всього наступного тижня, а температура повітря дедалі знижуватися. На дорогах очікується ожеледиця, тож водіям слід бути пильними. Ось таким був перший день зими. Ми продовжуємо працювати, щоб завтра о сьомій вечора ви дізнались першими головні новини Сумщини. Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Міцного здоров'я в зимовий час. Залишайтеся з нами на С Т С.